Не получиться розклеїти відра, викидай їх на металолом і так далі. Або прорізати дно, оце такі совєти мені дали. Ха-ха. Порозклеював я ці відра, дивіться, получилося. Майже всі розклеїв, лишилося одно. Зараз лишилось якраз одно, покажу, як я їх розклеював. Казали, що це якась супер страшна хімозна штука. Ні, написано, бачите, це клей. Хто не в курсі, вводю в курс діла. Колись купив відра, але вони були від якогось клею. Я їх так і лишив, не розклав, і вони, виходить, всі склеїлись сім відер отако одне в одне, не міг відкрити. Зараз, ось бачите, тут ще піна трохи є. Зараз покажу, як я їх розклеював, кому цікаво. Всього-навсього нам треба мойка високого тиску. Тут такий напор, що воно що хоч розклеє. І беремо цим напором, проходжу отако через все відро. Ну, я думаю, суть ви зрозуміли, як я розклеював. Треба акуратно і по всьому цьому пройти. Ну і в принципі все.